Давненько сюди ніхто не заходив. Завжди. Чи це не з тобою, Фобосом та Сітхом ми штурмували дім лісничого на контракті? Саме він. Група Дельта, якщо пам'ятаєш таку. Я й сам без поняття, чесно кажучи. Після того, як нас з Фобосом прибили боржнички в Рудому лісі, пройшов деякий час, і ми отямились тут. Потім через пару тижнів тут з'явився Сухий. Тут, як я зрозумів, знаходяться найманці, які в наших групах хоч якось відокремились. А мені звідки знати? Ми всі втратили власні тіла. Зараз наші душі зникли в інший світ. Але в тебе наче як таких проблем нема. Ти не безплотний в власному тілі. Як ти, до речі, сюди потрапив? У тебе, може, і є. Це місце відрізняється від інших у ЧЗВ своїми паранормальними явищами. Ось, наприклад, блакитне вогнище, біля якого сидять хлопці, або ці дивні кристали навкруги. Багато чого цікавого тут є. Якщо побродиш, може, як-небудь і знайдеш спосіб. Нам це вже не потрібно. Як там, до речі, Ситх поживає? Шкір. Так ось чому тут з'явились і члени інших груп. Але Ситха тут немає. Гідне рішення. Ну тоді можу побажати вам з Ситхом вдачі. А то Фобос нам же всі вуха прожужжав про свого найкращого друга.